Питання. Які енергії будуть домінувати в червні? Зараз подивимося, що нас чекає. М. Вау! Що? І на виході закриття. Те, що ми будемо щитувати простір, однозначно, тому що жриця – це неймовірне підключення до тонких світів. Частина ем, інформації буде все ж таки прикриватися, що ми будемо поєднані з родиною. Дуже класна карта, тому що будемо думати за сім'ю, будемо піклуватися. І гармонія сім'ї однозначно. І щоб не було, от казалося б, от все з рук валиться, чи, чи що у вас якісь будуть думки, що щось не, не, не збудеться, ви не досягнете, навіть викидайте з голови, тому що імператриця, вона, як би не було, воно все складеться, все станеться набагато найліпше, найкраще, чим у вас були якісь прогнози. І, звичайно, дійте. Дійте, не стійте на місці, пробуйте. Хай буде перший крок, хай буде він невеличкий, але не стійте на місці. Ну і страшний суд. Я так відчуваю все ж таки, що ми закриваємо якісь гештальди. Ми закриваємо. І ми будемо рухатись далі. І мені здається, що все ж таки саме страшне воно позаду. Хай буде так смішно, хай буде воно так по-дитячому. Но червень класний місяць. Дякую.